У колонній залі К М Д А із Днем матері вітали представниць жіночих громадських організацій міста, освітянок, багатодітних мам та тих, хто виховує дітей з особливими потребами. Без подарунків не залишились і учні шкіл, переможці літературного конкурсу "Лист до мами".
Із лютого по квітень школярі опановували епістолярний жанр. Писали листи найдорожчій у світі людині – мамі. Автори найкращих отримали подарунки. З них троє переможців – ще й грошові премії. Своїми успіхами, звісно, завдячують тій, що дала життя.
Я б сказала просто найдорожчі слова, що я тебе люблю. Тут е, більше додати нічого.
Ці жінки власним прикладом довели – виховувати дітей – то їхнє покликання. І жодні труднощі не можуть стати на заваді сімейному добробуту та материнському щастю.
У нас один мальчик, но, к сожалению, у нас мальчик с проблемами, но тем не менее мы рады, что он у нас есть, мы рады, что это наш такой особенный ребенок. Я вообще считаю, что э, все дети заслуживают, э, как говорится, права на жизнь, и все дети должны быть счастливыми в этой жизни.
Та бажають майбутнім мамам так само любити дітей, адже щирі почуття та усмішка маляти – найцінніший дар у житті, який може отримати жінка. А цим представницям прекрасної статі ще й міська влада підготувала подарунки.
Сьогодні всі отримають подарунки, безумовно. Ми постаралися, ми розробили чашку, де написано "День матері". І у кого мати жива, можна цю чашку подарувати, а у кого ні, то дивитись світлини, пити чай і думати: "Дякую тобі".
Юлія Подшивалова, Олексій Ковалевський, телеканал "Київ".